Доброго дня, шановні друзі! Розповідаю в своєму відео про засоби, якими я користуюся для догляду за обличчям. Хочу відразу вас попередити, що це відео не рекламне, це просто розповідь про ті засоби догляду, які я зазвичай обираю. Мені ніхто за це не проплачує, тобто це не те, щоб я комусь нав'язую щось, а просто ви можете взяти це до відома або ні. Я кажу про те, що підійшло саме мені, що мені сподобалося, що я спробувала, і розказую про свої результати. А ваше діло – це прислухатися до цього або ні. Ось такий бренд, як ви бачите, Garnier. Лінійкою цього бренду я постійно користуюся вже, мабуть, десь більше 5 років. Ще раніше в мене був лосьйон для вмивання, зараз я його не беру. Наразі я користуюся ось таким, це, як ви бачите, засіб такий, який дозволяє очистити шкіру з вугіллям. А в чому його користь? Він м'яко та ефективно очищає шкіру обличчя, допомагає позбутися чорних цяточок, якихось там недоліків шкіри, попередити виникнення прищів, якщо є проблеми зі шкірою, і, тобто, всебічно очищує і, звісно, допомагає підтримувати обличчя доглянутим. Я цим засобом користуюся десь зазвичай 2-3 рази на тиждень. Ось, а що стосується цієї пінки, це алоє пінка з гіалуроновою кислотою. А що вона робить? Вона теж м'яко допомагає очистити шкіру обличчя. Причому достатньо взяти буквально малесеньку таку дрібну часточку цього засобу, нанести зовсім трошечки. І цього вистачає на те, щоб обробити шкіру, потім змити великою кількістю водою. І, в принципі, цього достатньо. Після використання засобу шкіра м'яка, чиста, відчуття дуже приємні. Шкіра буквально просто на очах розгладжується. Це не те, щоб я так хвалю, це просто от реально дійсно результат.
Дійсно, результат від цього засобу: шкіра стає дуже приємною на дотик, відчувається глибоке очищення і, звісно, допомагає підтримувати молодість шкіри, тобто зберегти її якомога довше в такому свіжому, молодому вигляді. До речі, відгуки читала в інтернеті про цей засіб, теж дуже позитивні від багатьох жінок. Ну, мені в якомусь сенсі пощастило, бо в мене, скажімо так, шкіра сама по собі, вона ну, досить в такому гарному стані від природи. Тобто мені <laughs> тьфу-тьфу, не доводиться, скажімо так, ну, прям застосовувати якісь такі радикальні методи, щоб зберегти молодість та свіжість шкіри. Але, тим не менш, якийсь базовий догляд, він все одно потрібен, так чи інакше, в будь-якому разі. І я для себе обрала таку марку Garnier. Дуже подобаються ці засоби. Вже постійно користуюся ними. Тобто віддаю свою перевагу виключно цьому бренду, бо мені він для моєї шкіри, мені він підійшов. Ще є отакий крем, ви бачите, теж Garnier. Він такий досить такої густої текстури, теж дуже приємний, легко наноситься і дозволяє зволожити шкіру. Тобто після вмивання, після очищення бажано ще нанести оцей крем для зволоження і покращення стану шкіри. Теж допомагає підтримати молодість і покращити зовнішній вигляд обличчя. Ну і відповідно, ви таким чином теж покращите свій настрій і своє самопочуття, і впевненість у собі. Знову ж таки, нічого радикального не використовую, виключно ось такі прості засоби, бо я взагалі не є прибічницею якихось таких серйозних втручань. Ну, зараз воно і не потрібно, бо <laughs> вважаю, що ще дуже зарано. От. Але вже на цьому етапі треба починати вже, ну, радять взагалі там вже після 20 років починати потрошку піклуватися про свою шкіру, бо вона вам лише спасибі скаже за це. І надалі, якщо ви з юного віку звикли про себе піклуватися, то в подальшому житті ви вже матимете таку корисну звичку, і коли вже вам виповниться там 50-60 років, будете лише собі дякувати за те, що вчасно почали дбати про себе. Тому це не завадить, я вважаю так.
Якщо цей ролик для вас був корисним, якщо відео вам сподобалося, ви щось корисне для себе винесли, то, будь ласка, ставте лайк до цього відео, підписуйтеся на мій канал, розповсюджуйте це відео, я буду вам дуже вдячна за це, пишіть ваші коментарі. І, як то кажуть, <laughs> побачимось і до нових зустрічей.